Коли скінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященики і книжники, і старійшини народу у дворі первосвященика на ім'я Каяфа, і домовилися, щоб схопити Ісуса хитрістю та вбити. Але казали, тільки не на свято, щоб не сталося заворушення в народі. А коли Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з алавастровою посудиною дорогоцінного мира і виливала йому на голову, коли він возлежав. Побачивши це, учні його обурилися, кажучи: навіщо таке марнотратство? Бо можна було б це миро дуже дорого продати та роздати бідним. Але Ісус, помітивши, сказав їм: навіщо бентежите цю жінку докорами? Вона добре діло зробила для мене, тому що бідних завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Бо, виливши це миро на тіло моє, вона приготувала мене до поховання. Істинно повідую вам, де тільки буде проповідане це Євангеліє по всьому світу, розповідатимуть на спомин про неї та про те, що вона зробила. Тоді один із дванадцяти, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвящеників і сказав: що ви дасте мені, і я вам видам його. Вони ж запропонували йому тридцять срібняків, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. А в перший день опрісноків підійшли до Ісуса учні, запитуючи у нього: де хочеш, щоб ми приготували тобі споживати Пасху? Він же відповів: ідіть у місто до такого-то і скажіть йому: учитель мовить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учнями моїми. І зробили учні, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж звечоріло, він возліг із дванадцятьма. І коли вони їли, він промовив: істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене. І дуже засмутившись, вони почали казати йому, кожен із них: чи не я, Господи? А він сказав у відповідь: хто опустить зі мною руку в блюдо, той зрадить мене. Воістину, Син людський іде, як і написано про нього, але горе тій людині, яка зраджує Сина людського. Краще було б тій людині, коли б вона не народилась. Іуда ж, який зрадив його, сказав у відповідь: чи не я, Равві? Він відповів йому: ти сказав. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переломив і, роздавши учням, сказав: Прийміть, їжте, це тіло моє. І взяв чашу і, подякувавши, подав їм, сказавши: Пийте із неї всі, бо це кров моя, нового завіту, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Повідую ж вам, що віднині не вип'ю від цього плоду виноградної лози до того дня, коли питиму його з вами нове в царстві Отця мого. І проспівавши гімн, вони пішли на гору Єлеонську. Тоді сказав їм Ісус: Усі ви зневіритеся в мені цієї ночі, тому що написано: уражу пастиря і розсіються вівці отари. Але після воскресіння мого передуватиму вас у Галілеї. У відповідь Петро сказав йому: Навіть якщо всі зневіряться в тобі, то я ніколи не зневірюся. Ісус мовив йому: Істинно повідую тобі, що цієї ночі, перш ніж проспіває півень, ти тричі відречешся від мене. Каже йому Петро: Нехай мені навіть належить померти з тобою, я ніколи не відречуся від тебе. Подібне сказали і всі учні. Тоді приходить з ним Ісус на місце, що зветься Гефсиманія, і каже учням: Посидьте тут, поки я піду помолюся там. І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, він почав сумувати й тужити. Тоді він сказав їм: Сумує душа моя смертельно, побудьте тут і пильнуйте зі мною. І відійшовши трохи, упав він на своє лице, молячись, і казав: Отче мій, якщо можливо, нехай обмине мене ця чаша, проте не як я хочу, а як ти. І приходить до учнів і знаходить їх сплячими, і сказав Петрові: Невже ви не могли одну годину пильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не війти у спокусу, хоча дух бадьорий, плоть же немічна. Знову, вдруге, відійшовши, молився він, кажучи: Отче мій, якщо не може минути мене ця чаша, щоб не пити її, нехай буде воля твоя. І, прийшовши, знову знаходить їх сплячими, тому що очі їхні обважніли. І, залишивши їх, відійшовши знову, він помолився втретє, промовивши ще раз те ж саме слово. Потім приходить до учнів своїх і сказав їм: Все ще спите і відпочиваєте? Ось наблизився час, і Син людський видається до рук грішних. Вставайте, ходімо, ось наблизився той, хто видає мене. І коли він ще казав, ось прийшов Іуда, один із дванадцяти, і з ним багато народу з мечами й кілками від первосвященників і старійшин народних.
Той же, хто зрадив його, дав їм знак і сказав: «Кого я поцілую, він і є, беріть його». І відразу ж підійшовши до Ісуса, сказав: «Вітаю, Раві», і поцілував його. Ісус же сказав йому: «Друже, для чого ти прийшов?» Тоді ті, які підійшли, наклали на Ісуса руки і схопили його. І ось один із тих, хто був з Ісусом, простягнув руку, вихопив свій меч і, ударивши раба первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус сказав йому: «Поверни свій меч на його місце, бо всі, хто візьме меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу тепер упросити Отця мого, і він не дасть мені більше дванадцяти легіонів ангелів? І як би тоді були виконані Писання, що так повинно статися?» У той час Ісус сказав до народу: «Наче на розбійника вийшли ви з мечами й кілками, щоб схопити мене. Щодня я сидів у вас у храмі, навчаючи, і ви не брали мене. Але все це сталося, щоб були виконані писання пророків. Тоді всі учні, залишивши його, повтікали. Ті ж, які схопили Ісуса, відвели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники і старійшини. Петро ж ішов услід за ним здалека, до самого двору первосвященника, і, війшовши всередину, сів зі слугами, щоб бачити кінець. А первосвященники і старійшини, і весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса, щоб віддати його на смерть, і не знаходили, хоч і багато приходило лжесвідків, але нічого не знайшли. Нарешті прийшли два лжесвідки і сказали: «Він казав, я можу зруйнувати храм Божий і через три дні звести його». І вставши, первосвященик сказав йому: «Чи нічого не відповіси на те, що ці свідчать проти тебе?» Ісус же мовчав, і первосвященик сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, щоб ти нам сказав, чи ти Христос, Син Божий?» Сказав йому Ісус: «Ти сказав. Навіть повідую вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить по правиці сили і гряде на хмарах небесних». Тоді первосвященик, роздерши свій одяг, і сказав: «Він богохульствує, навіщо ще потрібно мати свідків? Ось, тепер ви чули його богохульство. Що ви думаєте?» Вони ж сказали у відповідь: «Заслуговує смерті». Тоді плювали йому в обличчя і били його по щоках, а інші знущалися з нього і казали: «Пророкуй нам, Христе, хто вдарив тебе?» Петро ж сидів на подвір'ї зовні, і підійшла до нього одна служниця і сказала: І ти був з Ісусом Галілеянином. Але він відрікся перед усіма, сказавши: Не знаю, що ти кажеш. Коли ж він вийшов до воріт, побачила його інша й сказала тим, що були там: І цей був з Ісусом Назарянином. І знову він відрікся з клятвою: Не знаю цієї людини. А трохи згодом підійшли ті, які стояли поруч, і сказали Петрові: Справді, і ти з них, тому що й говір твій видає тебе. Тоді він почав клястися й божитися: Не знаю цієї людини, і відразу заспівав півень. І згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: Перш ніж проспіває півень, тричі відречешся від мене. І, вийшовши звідти, він гірко заплакав.